Останні хвилювання та приготування з нагоди презентації романтичної казки Зоряний хлопчик у репертуарі театру ляльок імені Марійки Підгірянки вистава стане справді новаторською, адже тут вперше застосували класичний прийом чорного кабінету. Глядач акторів не побачить, але ховатимуться вони не за звичною ширмою, над якою як правило знаходиться лялька. Вона рухається руками, ногами по площині. В такий дуже вузькій смузі світла, і таке враження, ніби вона от, рухається сама. Така мультиплікаційність з'являється у виставі. Дія відбувається на тлі медійного зображення з проектора, який дозволяє відтворити на сцені потрібні пейзажі, елементи інтер'єрів, ба навіть кружляючі зали. Система конструкції ляльок та спосіб керування ними вимагають максимальної уважності озвучуванням та забезпеченням рухливості кожної одночасно займаються аж три актори. Аби лялька стала природною і працювала як єдиний організм, таким тріодово. Диться буквально зростатися. Це дуже здружує. Це справді це тренує наше терпіння, бо ти розумієш, що не тільки ти керуєш лялькою, ще хтось крім тебе. От Ну ми, ну, ми любимо тепер один одного ще більше в три рази більше вірний показ зоряного хлопчика відбувся влітку. Зауваження перших глядачів лялькарів врахували, адже саме публіку вважають однією з основних дієвих осіб своїх вистав. Цього вікенду запрошують на прем'єру, призначено для сімейного перегляду.